І тут це остання тема, тут не буде ілюстративних матеріалів, тому що мені гидко дивитися на Пригожина, ну, але в силу професії я змушений це все слухати і дивитися, але в верстці в мене немає жодного його монологу. Єдине, що він сказав, що 10 травня, а сьогодні 10 травня, що вони будуть відступати з Бахмута, якщо їм не нададуть ті боєприпаси. Їх їм не надали, нібито. Ну і, власне, підтверджується те, що сказав Білецький. Пригожин сказав, що втрачено там 2 з гаком квадратних, тобто 2 кілометри, там більше площі виходить. От, і підтвердив Білецький. Оця вся історія з Пригожиним і Путіним, ну, вона тобі цікава, Дмитро? Ну, от просто з журналістської точки зору або з точки зору стратегічної, до чого це може призвести, тому що там уже все кипить в Ютубі, вже всі фахівці по Пригожину і Путіну, що це взагалі, значить, я дивлюся, з'являється картинка, що Пригожин, в принципі, ніби соціологія, ну яка може бути в Росії соціологія? Думайте головою трошки хоча б, що у Путіна 45%, у Пригожина 39%, якби вибори відбулися ось найближчим часом, скільки б людей відсотків проголосувало, це телефонне нібито опитування якоїсь соціологічної фірми в Росії, де соціологія як такої не існує, як науки давно.
Якщо чесно, мені це не цікаво, але я змушений інколи цим займатися в силу своїх посадових і професійних обов'язків. Я про це прокоментую так. 10 травня настало, вагнерівці нікуди не поділися. Ну, там їх трохи покришили, але таких постійно кришать. Я був трохи не те, що вражений, але, ну так, неприємно здивований, чи навіть не здивований, але, ну, принаймні мені було неприємно, коли в один із днів, здається, в суботу минуло, у нас інформаційним приводом номер один так було мало подій, коли всі почали обговорювати оці заяви Пригожина про те, що він відводить вагнерівців і пише листи до Путіна, щоб він завів туди, значить, кадирівців, підрозділ Ахмат. На це якось реагує Кадиров, в Пригожина в листах там сарказм, він там пише там Ахмат, там, чи як його там, Рамзан Ахматович, у нас такий герой України, що давай заходь, а той пише, а я зайду, але скажіть пізніше, хай ті поки що не виходять. Ну, коротше, і це було темою номер один. Я думав, ну це ж, блін, по-перше, висмоктано з пальця, по-друге, ну це чистої води гон. Тому що він говорить про снарядний голод. Якщо подивитися на ті величини, якими він оперує, там взагалі, там, здається, десятки чи що там, 60 тисяч він снарядів просить ледве не на день. То і коли він говорить, що там їм знизили до 15 чи до 8 тисяч, так у нас на всю лінію фронту 2000 снарядів, це дуже ок, хай у нас там вони трохи більш точні, але нас це якось ну не те, що задовольняє, але ми в цих умовах живемо. І їхній снарядний голод для нас це розкіш. Ну, вони там оці от влаштовують м'ясні атаки, там підтримуючи артилерію, то це зовсім інша справа. Ну, це був насправді чистої води шантаж. Це зовсім ніякі не розбірки і не павуки в банці, це така його просто, як це сказати, лінія поведінки. Тому що, ну, от він там сам із кримінальних кіл, він так поводиться, йому це прощається. Якби він спробував би насправді якось хоч трохи виступити, там писнути проти Путіна, він би вже десь там сидів би знову на параші і мав би реальний тюремний строк. Насправді, коли він наїжджає там матюками на Шойгу, Герасимова, значить, це одна із ліній Кремля, яка дозволяє йому так зробити. Я от повертаюся, згадаю в літо минулого року, коли ми тільки починали обговорювати цю тему, і ми її у нас на каналі, до речі, можна подивитися заднім числом з Дмитром Золотухіним, там відомим експертом із інформаційної гігієни і колишнім заступником міністра інформаційної політики часів Порошенка, ми обговорювали, він там розказував там війна оцих всіх башен, про те, як Пригожин, значить, конфліктує із ким там, губернатором Санкт-Петербурга, дивіться, що з цього буде. Ну от минуло вже скільки там, десь 10 чи 9 місяців. Що з цього вийшло? Нічого. Губернатор на місці, Пригожин на місці. Вагнер здобув Соледар і здобув значну частину Бахмута, хай навіть поклав 100 тисяч там убитими і пораненими свого особового складу. І це не тільки зеки, це в тому числі і добре вишколені, на жаль, бойовики-найманці. Тепер він там щось розпинався в бік Генштабу, зрештою це нічим не закінчилося. Кадиров де сидів, там і сидить, вагнерівці, ну, залишаються наразі в Бахмуті, хай значно в меншій кількості, але нашим воїнам від цього не набагато легше. Якщо говорити конкретно от з нашими військовими, вони розкажуть про те, що деякі операції вагнерівців заслуговують там на вивчення і на певну увагу щодо їх дієвості. Вагнерівці це вони там, у них є навіть власна авіація, у них є нормальна артилерія, у них вони там діють групами і багато всього там, що з цим пов'язано. Резюмуючи, чи треба нам звертати особливу увагу на оці ось якісь конфлікти Пригожина із вищим командуванням? Як на мене, ні, тому що ці конфлікти уявні і багато в чому вони і роздуваються для того, щоб Україна там відволікалася і переоцінювала там когось, або не навпаки, ні, виправлюсь, недооцінювала супротивника у вигляді там Вагнера, у вигляді його озброєнь, у вигляді наявності в нього боєкомплекту. В них немає за нашими мірками снарядного голоду, а те, що вони там між собою розбираються, ну це не наш виграш, це якісь їхні ігрища. Так що я б на цьому особливу увагу і не акцентував би.
От я, в принципі, в цьому підтримую Дмитра, тому що це все на манівці, коли це все, ну, просто тікає, та, і починають розказувати ці всі експерти навколо кремлівські, що це бій павуків в банці, це вже почалося, вже Путіна повалить Пригожин. Путін, значить, ні, Шойгу, це, ну, там, типу, це ФСБ, це нас це, в принципі, мало турбує. І на це зважати, і от з Дмитром згоден. Ну, в принципі, не треба, тому що ворог для нас є один. В нього паспорт один.
Можна я ще додам?
Що-що?
Так, я цю тему можу трохи закільцювати, от повернутися до Туреччини. Ну, Туреччина, наскільки вже там Ердоган перетворив Туреччину, в якій, здавалося б, стояли запобіжники ще з часів Кемаля Ататюрка на європейський розвиток, на демократію, на роль армії, яка не дозволить повернути там якийсь ісламський фундаменталізм і консерватизм, на якийсь там парламентаризм. Ні, Ердоган зміг це зробити. Порівнюємо це з Росією. Ну, в Росії це так само, плюс ще гірші прояви, тому що в Росії там ще більш азіатський менталітет, ніж навіть в турків, і Путін довів до того, що якщо в Ердогана, як ми бачимо зараз перед вирішальними виборами через 20 років його зацементованого правління, може бути баланс з опозицією там 43 на 56 чи 50, чи 48.
І вибори, і вибори, і вибори.
Да, і вибори, чи 48 на 48 є реальна інтрига, яку ми обговорюємо. Хай ми там говоримо так, хай Данілов говорить про адмінресурс, але там є певні шанси в опозиції, є середовище, яке висуває опозиційних лідерів, які можуть мати 48% підтримки електорату, то в Росії нічого цього немає в поміні, а побєдобєсія, оце от є апофеозом цього всього маркування руського міра. Ну, от ми, знову ж таки, закільцьовуючи цю тему, 9 травня в Росії перетворилося на карнавал, який є основою їхньої державної ідеології, яка спирається на кидання в топку мільйонів життів, і якщо надо, то повторім. Ось Путін насправді, в нього ж там, якщо там якась, не знаю, соціологія якась, хай навіть фейкова, але існує, то підтримка його порівняно з минулим роком навіть дещо зросла. І от коли ми порівнюємо Росію там з тою самою Туреччиною, ми бачимо, яка вона безнадійна. Коли нам щось там розказують про якісь рейтинги Пригожина, то це все ну, брехня, тому що там не існує ніякої, на жаль, альтернативи. Те, що я маю сказати на сам кінець в контексті і Пригожина, і хороших русських, і Шендеровича і кого там ще, ми повинні дивитися на те, що становить для нас користь. От якщо для нас, наприклад, хоч якусь користь становить, не знаю, там виступ якогось одиночний плакат в центрі Москви, там, де буде написано 5 зірочок, ні, 3 і 5 зірочок, і всі будуть розуміти, що це «нет війні», от, ну, хай це буде свідченням того, що в Москві є одна людина не згодна з Путіним, хай його там запакують, але ми йому поаплодуємо, скажемо, молодець там хлопець, хтось є в Москві, який думає інакше. Якщо це якесь безполезне чмо Шендерович, який нібито входить там в їхні якісь оці опозиційні комітети, які там щось другою Росію колись там розбудують, але зараз він котить бочку на українців, які єдині можуть припинити путінську диктатуру, якщо переможуть Росію і розвалять Російську Федерацію, якщо він називає там наші мальчики, якщо він виступає проти розвалу Росії, він, ну, навіть не те, що для нас безполезне чмо, він для нас шкідливе чмо, і ми, ну, але в принципі ми можемо ігнорувати і не перетворювати це на інформаційні приводи, як він був у нас ледве не весь цей тиждень. А коли ми говоримо про якісь там розборки Пригожина з Шойгу, які, ну, я все ж таки стверджую, що вони уявні, і ми бачимо те, чого насправді там немає, і ми повинні розуміти, яка в цьому для нас користь. Ну, немає в цьому насправді ніякої для нас користі, тому що це фейк-гон, і не треба просто відволікатися, треба там тримати, як це б не пафосно звучало, стрій, і не сильно, бо це неможливо зовсім не розпилятися на якісь там ліві теми і срачі, а принаймні не сильно на це розпилятися.
Я згоден.
Ось те, що я хотів на сам кінець сказати.
Я тут повністю солідарний, тому що це може бути частиною яких там ІПСО і вкидів. Наші звикли оце, знаєш, а що скаже, а що з цього приводу скаже той або інший, там же ж блогерів тепер розвелося, які там хороші русські, погані.
А Алла
А Пугачова!
Пугачова приехала на похорон Юдашкина, приехала на похорон Юдашкина.
А Пєсков полоскотав.